дев'ятнадцятого вересня погода в Україні трохи стабілізується. Циклон Рейлі покидає Україну. Температура повітря стане не такою контрастною. Найхолодніше буде в західних областях, найтепліше на півдні та сході. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. Очікуються сильні пориви вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. Максимальна температура повітря плюс вісімнадцять градусів, мінімальна плюс шість. За прогнозами синоптиків, вранці у Горішніх Плавнях небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до плюс дев'яти, світлої пори доби підвищиться до плюс сімнадцяти градусів. Найтепліше дев'ятнадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – плюс тридцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – мінус один. Доброго ранку понеділка. Дивіться випуск новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.